Вітаю всіх! Зараз ми з вами спробуємо створити комікс за допомогою дуже простого у використанні сервісу. Зараз хвилинку, я перемкну <clears throat> екран. Отже, мова йде про сервіс StoryboardThat. Посилання на цей сервіс ви можете знайти або в описі під цим відео, або на моєму сайті "Інтернет на користь" у розділі "Комікси". Тут є посилання, переходимо. Сервіс англомовний, потребує реєстрації, але якщо у вас встановлено розширення до браузеру Chrome, як в мене, то бачите, що в мене спрацьовує Google-перекладач і автоматично ви можете працювати з цим сервісом на українській мові. Отже, тут ви можете почитати деяку інформацію про цей сервіс. Я не буду витрачати на це час. Потрібно зареєструватися і там обрати під час реєстрації, що ви викладач, або увійти, як в зв'язку з тим, що я вже зареєстрована, я вхожу. Бачите, що багато можливостей, як можна зареєструватися. Я зареєстрована за допомогою Google аккаунту, тому я обираю, з якого саме аккаунту я хочу зайти в цей сервіс. І, відповідно, в зв'язку з тим, що я повидаляла все, що я робила, в мене тут нічого немає, і мені пропонують вже таку пропозицію купити. Але сервіс дійсно обмежений у використанні, скажімо так, що він умовно безкоштовний, але ви можете створювати два комікси на тиждень безкоштовно. Для того, щоб оновити, щоб більше було можливості роботи з цим сервісом, відповідно, потрібно платити кошти. Але я вважаю, що два комікси на тиждень цього більш ніж достатньо для нашої роботи. Сервіс інтуїтивно зрозумілий, тим паче, якщо ви користуєтесь Google-перекладачем, тому починаємо. Для того, щоб розпочати створювати комікс, або тут це називається розкадровка, ми починаємо з цієї кнопки на верхній панелі. Але перед тим ви можете спробувати налаштувати свій аккаунт у розділі "Мої налаштування". Давайте подивимося, що тут можна зробити.
Можна змінити ім'я, можна деякі параметри, змінити пароль, налаштувати мову, але там української немає, можете спробувати налаштувати, можливо, будь-яку іншу, крім англійської, можливо, ви там французьку розумієте більше і так далі. Тобто можете тут спробувати налаштувати. У мене на всі ці налаштування влаштовують, тому я не буду нічого змінювати, але ви можете це спробувати створити. І знову ж таки пробуємо створити комікс. Можна з цієї кнопки почати, можна з цієї, як вам зручніше. Я натискаю на ось цю кнопку. І зараз вже з'являється у нас пропозиція ввести назву нашої розкадровки. Я не буду створювати дуже складний комікс, я так напишу: перший комікс. Так, ви назву вводите, яка вам потрібна. Так, і бачимо, що ми вже першу зараз з двох розкадровок на тиждень, яку нам можливо створити, почали створювати. Про це є тут таке повідомлення. Ознайомились і натискаємо на кнопку «Продовжити». Зараз формується, ось вже все готово. І тут в безкоштовній версії ви можете створити тільки три аркуші вашого коміксу. Тому, коли ви будете користуватися цим сервісом, вам потрібно продумати, щоб вся ваша ідея, всі ваші комікси були створені таким чином, щоб ви увійшли в три кадри. Тобто доволі таки насичені повинні бути ваші комікси, ваші аркуші, щоб всю вашу ідею можна було умістити в три кадри. Що ми робимо? Починаємо ми, відповідно, з сцени. Тобто, про що саме, який перший слайд. Тут можна, зверніть увагу, вже відфільтрувати, обрати там розваги, дім, приміщення. Ну, давайте оберемо школа. Так, тематику школьну, і вам одразу пропонують там вхід в школу, шкільний автобус, різні варіанти класів і так далі. Тобто ви можете обрати, яку саме, якщо ви про школу будете розповідати. Ну, я, наприклад, ось цей шаблон оберу, і для того, щоб обрати саме цей шаблон, потрібно його затиснути і перетягнути на цей аркуш. Ось таким чином він вже встав. Далі, якщо вам не подобаються кольори підлоги або там стіни, відповідно, ви можете все це налаштувати самостійно. Тобто ви натискаєте і ось зверніть увагу, floor – це підлога, тобто ми можемо її зробити іншим кольором, налаштувати, якщо вам подобається. Тут, відповідно, ви можете налаштувати колір стіни і так далі. Тобто тут все це можна зробити. Далі нам потрібно якийсь персонаж, так? Тому ми щось перекладач не спрацював у нас, ну нічого страшного. Ми будемо працювати без перекладача, щось не захотів. Далі, після того, як ми обрали фон, сцену, так сказати, ми все налаштували кольори, які нам потрібно. Далі ми обираємо персонажів. Натискаємо на наступну кнопку, тут є персонажі і, відповідно, обираємо, який нам подобається персонаж. Ну, наприклад, давайте ось таку вчительку з вами возьмемо, тобто теж затискаємо її і перетягуємо. Коли ви її перетягнули, автоматично з'являється панель налаштування цієї вчительки. Тобто тут можна налаштувати колір очей, бачите, так? Далі колір плаття, сукні, далі мейкап, тобто сережки тут її, так? І так далі. Тобто, коли ви будете натискати на відповідні кольори, ви бачите, що змінюється зовнішній вигляд. Крім того, можна обличчя відповідно налаштувати, яку емоцію ви хочете, щоб була зображена, і зовнішній, як вона буде виглядати. Тобто можна ось боком, можна відповідно перевернути на інший бік, можна зачіску змінити. Далі у нас руки, відповідно, ліва рука можна, якщо потрібно щось, щоб вона там демонструвала, наприклад, і відповідно права рука. Ось таким чином, так? Тобто все ви це налаштували, тут далі можете ще попрацювати, можна, давайте зробимо її, начебто вона сидить, і потім підлаштуємо стулець її поставимо. Коли ви все налаштували свого персонажу, ви натискаєте на ось цю кнопку «Зберігаємо». Тобто ось вже наша вчителька готова, але ж потрібно нам якісь меблі, так? Ну, давайте спробуємо наступну кнопку, що тут у нас. Тут у нас бачимо різні фрукти, овочі можна, бачите, тут є знову ж таки, далі ми читаємо і знаходимо саме меблі. Так, нам потрібно стульчик якийсь. Ну, давайте ось цей візьмемо стульчик. Так, і зараз бачимо, дивіться, що у нас стул ми потім обирали після персонажу, тому він наклався зверху. І ми тут можемо налаштувати шари, що потрібно, щоб було зверху, знизу і так далі. Ну, нам потрібно вчительку наверх, тому ми натискаємо на неї. І отут праворуч є ще така панель шари. І натискаємо, що потрібно, щоб вона була зверху. Так? Стілець ми зробимо трошечки меншим. Так, і вчительку, ну, трошки у мене там це потрібно, стульчик трошечки так вийшло комедно, але ж будете налаштовувати, щоб я не заважати час. Так? Далі можна обрати, бачимо, якщо комікси, то наші персонажі потрібно, щоб щось казали. Так? Тому ми обираємо саме, в якому облаці ви будете казати. Якщо це думки, то відповідно ви обираєте ось такого плану хмарки. Так? Якщо два персонажі, бачите, думки двох збігаються чи трьох персонажів, то відповідно ви обираєте в залежності від того, які ви обираєте персонаж, або думки, або слова. Ну, тут, наприклад, оберемо ось такий варіант, теж перетягуємо, так, робимо трошки менше. Так, ну і, наприклад, вона каже «Привіт, привіт, привіт». Далі ви можете цей текст теж налаштовувати, я не буду витрачати час. Ось тут можна шрифт підібрати, там, наприклад, жир додати, колір можна змінити, тут зверніть увагу, ось тут і так далі. Тобто тут ще можна попрацювати, крім того, з самою хмаркою теж можна попрацювати. Зверніть увагу, що її можна зробити іншого кольору за допомогою ось цього конструктора, який праворуч у вас. Тобто на білому я залишу на білому, можна жовтенький. Так, ось таким чином. Тобто хмарка, можна хмарки ці теж перетягувати, більш-менш робити, в залежності від кількості тексту, який ви хочете вписати, відповідно ваш і так далі. Ну і далі тут, в залежності від потреб і вашого сюжету, Ви теж можете обрати різні тут фігури є, різні інфографіки, якщо вам потрібно додати. Принцип додавання той же самий, і слідкуйте за відповідно шарами, який шар, що зверху, що знизу, за допомогою натиснули, і ось тут можна обирати шари. Крім того, об'єкти можна кут змінювати, бачите, так? І відповідно прибрати можна, якщо ви щось додали, а вам потім не сподобалось, то ось тут можна додати щось, видалити, вибачте. Ну і далі ви продовжуєте, наприклад, вам потрібен ще один персонаж, ви знову натискаєте, обираєте, який саме персонаж, там хтось прийшов, наприклад. Знову додаємо, знову під розмір налаштовуємо, там, ну, відповідно до всіх цих потрібно, щоб було, і так далі. Тобто ви повністю працюєте з кожним слайдом. Потім, коли ви перший слайд вже закінчили працювати, що вам потрібно, ви переходите на інший слайд ось таким чином і знову налаштовуєте відповідно сцену, персонажів, думки або там слова людей і так далі. Я додам тільки, наприклад, фони, щоб ми подивились потім, як це працює. Після того, коли ви все закінчили, тут ви не можете, на жаль, зробити таким чином, щоб надати посилання на ваш комікс або зараз хвилинку, я не розумію, чому в мене не спрацьовує Google-перекладач. Зараз ми спробуємо, давайте спробую перезавантажити. У вас автоматично, ось, трошечки, бачите, так, зрозумів. Трошечки ви все це, можливо, як і в мене десь буде щось збиватися, але завжди можна повернутися назад до сервісу або перезавантажити сторінку і тоді працювати далі. І бачите, Google-перекладач знову все гарно працює. Так, і бачимо тут фігури, бульбашки, мови, тексти, предмети було без перекладача, <laughs> вибачте за мову. Одяг можна тут ще деякі рослини і так далі. Тобто тут дуже багато можливостей, які ви самі можете передивитися. Після того, коли ви ці три сцени зробили, все налаштували, ви натискаєте на ось цю кнопку «Зберегти та вийти». Зберігаємо.
Просять зачекати трошечки. Так, і ось у вас вже в кабінеті з'явилась ваш перший комікс. Ви можете редагувати, видалити, можна роздрукувати, є кнопка, але вам не дасть роздрукувати. Так, ви можете тільки що зробити? Ви можете повернутися відповідно до, зараз хвилинку, ви можете повернутися до вашого коміксу і бачимо, що ви можете тільки скопіювати HTML-код, але я пробувала копіювати і вставляти, некоректно відображається на сайті. На жаль, так, як надати вашим здобувачам освіти? Так, ви зараз хвилинку, розкадровку, зараз, раз, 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 зараз, зараз, зараз. Сітка, хвилиночку, попередній вигляд. Ага, ось. Коли ви натиснули попередній вигляд, відповідно, у вас всі три кадри будуть ось таким чином на вашій сторіночці. І, відповідно, для того, щоб ви мали можливість надати вашим здобувачам освіти ваш комікс, вам потрібно зробити скріншот або вирізати. Зараз я вимкну своє відео, щоб вам продемонструвати, як це я роблю. Зараз хвилинку, ми повертаємося до макету. Дивіться, ось тут в кнопці «Пуск», коли ми натискаємо, є така функція ножиці. Я завжди, коли мені потрібно зробити якийсь фрагмент скрину, я користуюсь цією можливістю. Натискаємо ножиці. Так, і ми вирізаємо саме той комікс, який ми зробили, і, відповідно, зберігаємо. Зберігаємо. Так, я пишу, що це комікс, хвилинку. Так, назва, щоб я потім знайшла. Комікс. Ой, вибачте, мову не змінила.
Так, і зберігаю на робочий стіл. Зберігаємо, тут все закриваємо, дивимося, як це буде в мене виглядати. Ось він. І ось таким чином, таким малюнком можна потім надавати вашим здобувачам освіти або вбудовувати як малюнок у ваш сайт, або в будь-який інший контент, який вам потрібно надати. Тобто, ось таким чином, безкоштовно, я нагадаю, що тільки таку можливість можна зробити безкоштовно. На жаль, щоб завантажити або <clears throat> скопіювати посилання, тільки потрібно платити в цьому сервісі. Ось такий сервіс. Можливостей небагато, але він дуже простий у використанні. Якщо вам потрібно зробити якусь невеличку історію, донести щось до ваших здобувачів освіти, то, в принципі, мені здається, що це є цікавий. Тобто, коли ви повертаєтесь на сайт, переходите в розділ «Мої розкадровки», то ви бачите тут вашу розкадровку, яка зберігається. Можна повернутися до редагування і, відповідно, ваших потреб відредагувати, якщо це потрібно. Ось такий сервіс. Я сподіваюся, що він вам сподобається, тому що він легкий у використанні, хоча і не дуже багато тут можливостей, але для маленьких історій цікавих його можна використовувати. Дякую за увагу, до побачення!